Привіт, друзі! Я думаю, всі ви знаєте, хто такий Люцифер. Ангел світла, ангел Божий, який через гординю свою впав, впав, і світло його загасло. Диявол відступив від Бога, відступив від самого життя, від самої любові, самої радості і правдивого світла. Відступив і стався осердям всілякої темряви, зла і ненависті. Він, який є олицетворінням попросту смерті, вічної смерті, тягне також і всіх живих за собою. Це тільки в казках виглядає диявол як якийсь рогатий чоловік в вогняному царстві, і в цьому йогоному царстві нібито можна знайти якийсь привілейований стан. Ні, той, хто йде дияволом, є приречений на вічну смерть. Ми, люди, через Ісуса Христа покликані є до життя, до радості, до любові. Ми є покликані через Воскресіння Христа до Воскресіння. І ми називаємося дітьми Божими. Цей шлях освячення в східній традиції називається обожествлення. Тобто ми стаємося богами, можна так написати з маленької літери, богами по благодаті. Але справа така, що досить легко стати дитиною диявола. Розрізнення поміж дітьми Божими і дітьми диявола можемо знайти в посланні від Йоанна. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Ось вона, простота і глибина Слова Божого, справедливість і любов. Поклади собі на серце. Ми покликані до справедливості і любові. Коли ми чинимо несправедливість, грішимо супроти любові, ми стаємося дітьми диявола. Розумієте, як легко відійти від шляху Господнього? Ми з вами покликані бути дітьми Божими. Але диявол є спокусником, і він нас буде спокушувати, як спокушував також самого Господа Ісуса Христа на пустелі. Можна задатися взагалі питанням, навіщо йому це потрібно? Що він може досягти? Дехто скаже, він хотів побудувати своє царство диявола, він не може нічого побудувати.
Царство диявола – це просто руїна і ніщо. А зі своєї порожнечі і нічого він зацмоктує інших. Він немовби живиться духовною кров'ю інших людей і нищить їх. Коли людина грішить, може побачити ну, такий принцип. Сьогодні трошечки, завтра більше, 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 і ніколи не може насититися. Диявол теж ніколи не може насититися. Руйнує тебе, руйнує і вводить в смерть, попросту нищить. Тимчасовий ефект ейфорії, коли людина грішить, може побачити в собі, може відчути ейфорію, якийсь кайф. Але моментально він зникає і треба більше і більше і більше впадати в гріх. І здається, дуже важка ця боротьба супроти диявола. І немає сили у людини його подолати. І так є. Так є. Людина не здатна подолати диявола, якщо вона є сама. Але ми не самі. Називаємося християнами, тому що ми є послідовниками Ісуса Христа. Ісуса Христа, переможця. Ідемо за Ним, і перемога також буде за нами.